Уже стало традицією, що в останній день вересня ми відзначаємо прекрасне та величне свято День усиновлення. Завдяки людям, які не бояться труднощів, у таких дітей з'являється шанс на повноцінне життя. В нашій громаді функціонує чотири дитячих будинки сімейного типу, в яких виховується тридцять дітей, дев'яносто дітей під опікою в шістдесяти сім'ях. У трьох прийомних сім'ях виховується семеро дітей. Це свято людяності, милосердя, великодушності, яке не випадково збігається з Днем християнських святих, віри, надії, любові та матері їх Софії. Це надзвичайно тепле свято для всієї української громади і насамперед для батьків і дітей, які волею долі стали однією родиною.
Дякуємо всім усиновлювачам, опікунам, прийомним батькам, батькам-вихователям. Прийміть доземний уклін та найщиріші слова поваги з нагоди Дня усиновлення. Ви відкрили дитині своє серце, розділили з нею свою любов і душевне тепло. Ви дали кожній дитині, яка зростає у вашій сім'ї, щастя мати родину.
Від виконавчого комітету, від депутатів, від міської ради хочу привітати вас з цим святом, від себе особисто, побажати вам всього найкращого, вашим рідним, цим людям, яким ви даруєте тепло. Я думаю, що в цей час, в час, коли наша країна воює, <clears throat> таких людей нам потрібно ще більше, і таких дітей, які будуть, <clears throat> які потребують такої домашньої опіки, у нас буде ще дуже-дуже багато. І ви люди, які доведете другим людям, щоб вони також ставали на шлях такий, який взяли ви. Ну і всього найкращого вам, <clears throat> миру нам, перемоги. Слава Україні!
Цей день вшанування прийомних батьків, вихователів дитячих будинків сімейного типу, опікунів та піклувальників. На виконання розпорядження Подільського міського голови з нагоди Дня усиновлення були нагороджені почесними грамотами за багаторічну плідну та сумлінну працю у вихованні дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, прийомні батьки Тетяна та Валерій Крисюн, Олена та Олександр Петрухіни, матері-виховательки Д Б С Т «Лелека» Галина Заруцька, Д Б С Т «Благодать» Антоніна Січко, батьки-вихователі Д Б С Т «Відкрите серце» Андрій та Таїса Скрипник, Світлана та Володимир Пиріжкови, Д Б С Т «Промінь надії».
Ваша робота, вона дуже важлива в цей час і вона завжди була, тому що не, чужих дітей не буває.
Всі ми знаємо, що сьогодні ми вшановуємо не тільки усиновлювачів, а й опікунів, піклувальників, батьків-вихователів, прийомних батьків, всіх тих, хто взяв на себе таку велику відповідальність за долі дітей, сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Ми дякуємо вам за ваш труд, за те, що ви даруєте частинку свого серця, частинку тепла цим дітям, які цього так потребують. Я від себе особисто і від місцевої влади бажаю, щоб кожного дня щедрість та багатство ваших душ примножувалися, щоб віра, надія, любов не покидали ваші серця, затишку у ваших домівках. І, звичайно, що це все оціниться, ваш труд вашими дітками буде оцінений. Дякую вам.
Ми від всіх нас, батьків усиновлювачів, батьків-піклувальників, батьків-вихователів, батьків прийом, прийомних батьків, хочемо відповідно подякувати вам за підтримку, за опіку, за щире серце, за те, що ми коли б з якими проблемами до вас не звернулися, проблем у нас хватає до, до, вдосталь, ви це знаєте, тому що важкі діти у нас по-всякому буває. То ми ж дякуємо вам, і я щиро сподіваюся на те, що всі наші діти, вся та плідна праця, яку ми робимо разом, вона буде тільки во благо нашій країні, тому що зараз дуже потрібна їй допомога і країні нашій, і дітям нашим. І я вірю, ні, я впевнена, що наші діти всі, і ваші, і наші всі діти, вони виростуть і зможуть організувати достойно собі майбутнє, нам достойну старість і своїм дітям щасливе дитинство. Всім дякую і батькам, і всім дякую вам. Щиро вдячні вам. Дякую.
Галина, ви одна із перших в нашому місті відкрили будинок сімейного типу, в якому виховували дітей-сиріт. Я бачу, що у вас є за таку роботу, за виховання таких дітей, є нагорода. Розкажіть про неї.
Сьогодні свято всиновлення, свято віри, надії та любові. І в такий гарний сонячний день я хочу побажати нашій Україні, по-перше, перемогу, перемоги та миру, щасливої долі кожній дитині. І е, якщо про мою нагороду, то ця нагорода мене, моїх дітей, мого чоловіка, який зараз не з нами. Багато років, з дві тисячі четвертого року ми почали цю справу, одні з перших. Е, в нашій сім'ї вже виховалось одинадцять дітей. То це державна нагорода за сумлінне батьківство. І я дякую своєму чоловіку, своїм дітям за те, що я цю нагороду маю від держави. Але найбільша нагорода – це щасливі усмішки дітей, це щаслива доля моїх дітей, це онуки. Я вже, до речі, бабуся. Це мої онуки, мої гарні хлопці, які мають професію, мають сім'ї. Це дівчатка, які дуже схожі на маму, які гарні. Я всім дітям своїм та всім дітям нашої України бажаю гарної, щасливої, мирної долі.
І в сьогоднішній день теж побажаю гарного дня, мирного дня і скорішої перемоги.
Світлана, усиновлення – це дуже відповідальний крок щодо прийняття в сім'ю дитини на правах народженої, з усіма правами та обов'язками як дорослих, так і дітей. Скажіть, як ви прийшли до цього рішення?
Знаєте, <clears throat> в свій час ми, мабуть, недостатньо багато в душі любові, яку хотілося ще комусь передати, дитині якійсь, любові до дітей. Мабуть, саме перше це було однією з причиною, з такою і від душі. Ну і, звичайно, хочеться, хотілося нам дати якогось сімейного затишку, тепла дітям, які були позбавлені такої можливості. Оце були найперші, най, такі кроки, що призвело нас до таких кроків, щоб взяти дітей в сім'ю. І ми прийшли з чоловіком до цього разом. Був початок у нас, а потім, звичайно, зараз на даний час будинок сімейного типу, де ми дітей підтримуємо, навчаємо, бажаємо їм всім стати гарними дітьми, достойними дітьми і в майбутньому людьми нашої могутньої держави. Ми зараз бачимо, як нам потрібні такі діти, такі люди, де могли би стати пліч-опліч, захистити нашу державу, нашу батьківщину Україну, в якому зараз вона в важкому стані. І весь час звертаємо увагу дітей на те, що треба бути сильними, могутніми духом, не тільки силою фізичною, але й духом, тому що нам тільки такі треба зараз патріоти нашої держави. І, звичайно, ми їх готуємо до всякого в житті, але хочеться, щоб в них було тільки світле майбутнє, де вони б могли б ростити щасливе, де вони могли б ростити своїх діток в мирі, в спокої, в злагоді. І тільки це бажаємо їм, і всім, звичайно, людям, і всім нашим воїнам, які зараз перебувають в таких важких умовах, на передових. Ми за них всією душою бажаємо їм дуже здоров'я, злагоди. І дуже важко думати про те, що у нас будуть дітки, які будуть поповнювати сім'ї, які б ми добрі не були, але ми не можемо замінити їм все рівно рідної душі батьківської. Дай Боже, щоб було все в нас добре. Дай Боже всім миру, злагоди, а саме перше перемоги.
Цей день є днем радості десятки тисяч дівчаток і хлопчиків, які знайшли щастя в люблячих і дбайливих сім'ях, які народжені не цими батьками, але ці діти потребують саме їх любові та піклування. Тож міцного здоров'я усім, віри в добро, натхнення, терпіння і обов'язково любові. Світлана Луценко, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.